Слухайте, ну така велика сума за Гіркіна, так? Чому він нам такий важливий і саме, от як підкреслила, чим такий цінний саме живим?
Ну, слухайте, це більше хайп такий. Зрозуміло, що, скоріше всього, що він буде ліквідований, тому що віддавати таку цінну голову, який може там щось не то розказати десь за кордоном або в Україні, <clears throat> точно ніхто не буде. А взагалі він справді цінний, якщо б він був отриманий чи затриманий нами живим. Чому він цінний? Тому що цінний свідок. Це раз. По-друге, він справді підписував наказ на застосування так званої використання силами ПВО так званого міністерства ДНР під час збиття MH17. Тобто він безпосередньо один з тих, хто винний в збитті цього літака. Я розумію, що він не давав команди на завезення цього буку, там, можливо, він і не знав, що той бук знаходиться, але він тоді відповідав за ті всі дії, що там було на тій території, окупованій ними. І тому він, відповідно до судового рішення Нідерландів, має відповідати. Це раз. А по-друге, нам все ж таки цікаво з'ясувати першоджерела і причини того, що відбувалося у 2014 році, щоб ще раз довести, що Росія, що не було там ніякої громадянської війни і громадянського спротиву, а що це все було задумано заздалегідь і здійснено саме російськими спецслужбами в 2014 році. Тому так, він нам дуже цікавий. Крім того, що він має відповідати по закону за всі його протиправні дії.
От, пане Віктор, щодо 2014 року, як Гіркін тоді з'явився в Україні, і чи працював він тоді ще от в російській розвідці, в головному розвідувальному управлінні?
Ви плутаєте поняття, він ніякого відношення до Головного управління розвідки не має. Він завжди підконтрольний Федеральній службі безпеки.
Ага, окей. Так. І тоді на той момент він був їхнім, скажімо так, ще працівником, і в Україну він потрапив як їхній працівник. Чи як от?
Я думаю, що він був позаштатним співробітником ФСБ на той момент.
Угу.
Тому що ФСБ своїх діючих співробітників на такі операції точно не посилає з одної тільки причини, щоб при потраплянні в полон він не міг, як вони кажуть, дискредитувати структуру, а вони завжди кажуть, що він звільнений заднім числом. Тому я думаю, він виконував якісь там завдання, але точно не як штатний співробітник.
Як вийшло так, що от останній період йому дозволили, по суті, так, отак безнаказано критикувати керівництво Росії про те, що неправильно там відбувається ця спецоперація, все треба не так робити, він там мало не з боями, з затриманнями проривався на фронт в Україну. Що відбувалося, для чого його так використовували, яку роль він виконував?
Він виконував роль за такій медової ловушки, куди потрапляло дуже багато, в тому числі і наших громадян, які, читаючи його, слухаючи його, не бачили, що серед 80% правди було 20% саме того дьогтю, який вкладався в голови наших громадян так само. Це така спеціальна відпрацьований механізм спеціальної інформаційної операції, коли насправді людина нібито говорить правду, але серед тої правди є то джерело, яке постійно капає і говорить то, що їм треба. Це раз. По-друге, навколо нього збиралися певні опозиційні до Кремля сили, особливо то, що стосується крайніх патріотів, так би ми сказали, крайні правих патріотів. І це все контролювалося дуже чітко ФСБ. До речі, коли треба було синхронно працювати в одному пулі з іншими інформкілерами Російської Федерації, Гіркін спокійно використовував свій канал і видавав ту інформацію, яка була дуже потрібна в той чи інший момент для російської влади. Тому казати, що він там прямо такий опозиціонер, йому тут дозволялося, ну це така справа.
Пане Вікторе, ще буквально дуже швидко одне запитання. Історія з Білгородським полігоном. Наскільки це систематичне явище, саме міжнаціональні отакі конфлікти в військовій, в російській армії, і чи можуть повторитися оці от перестрілки?
Вони вже повторюються, просто про них ніхто не говорить. Остання перестрілка приховувалася близько 9 годин. І тільки виток інформації за межі частини, значна кількість вбитих і поранених дозволила її повний виток в інформаційний простір. А то, що міжнаціональні проблеми в російській армії є, то вони є і будуть продовжуватися такі випадки.
Дякую, пане Віктор. На жаль, мусимо закінчувати. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки і генерал-майор запасу СБУ з нами на зв'язку.